А що сьогодні вночі відбувалося у Києві, запитаємо у Юрія Ігната, речника командування повітряних сил ЗСУ. Він з нами на прямому скайп-зв'язку. Пане Юрії, наскільки <clears throat> в нашій студії ця лунає інформація, що справді вночі і шахеди, і от також підтвердіть або спростуйте про балістичну ракету, тому що вранці ви казали в одному з своїх інтерв'ю, що ще з'ясовується остаточна інформація, чи були відправлені на Київ ракети. Чи справді у центрі прийняття рішень, політичних рішень, сьогодні вночі летіли ворожі літальні об'єкти, і якщо можна сказати, куди вони направлялися?
Ну, у вас в студії стільки експертів, ви вже про все поговорили, я навіть не знаю, що я можу додати.
Тільки почали, пане Ігнат.
Але все ж таки, почали. От, власне, що стосується Києва, ми вже дали офіційну інформацію. Якщо б мали більше, дали б більше. Була атака шахедів, я не знаю, чому, звідки інформація про балістику. Ну, ви знаєте, що балістика – це ракети, ну, і різного базування. Так, була загроза застосування балістики, був літак Міг-31 в повітрі, були ракети, теж імовірність застосування балістичних атак також і на інших напрямках, з наземних установок. Загроза залишається завжди, але цієї ночі саме в роботі по Києву не було зафіксовано застосування балістичних ракет.
Скажіть, будь ласка, що очікувати в найближчі дні? Ну, ми розуміємо, що ми живемо, в принципі, в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації ще з лютого минулого року, але тим не менше, після подій у Кремлі, які, очевидно, були спровоковані самими росіянами, зараз ці їхні дати, які для них, ця дата, це День Побєдобєсія, День Побєди, думаю, тільки так його правильно назвати, чи можуть вони вдарити, чи є якісь свідчення, можливо, з'являються додаткові кораблі, які можуть випустити ці ракети, можливо, є інформація про додаткові літаки, які зараз стратегічні бомбардувальники, які, можливо, з'являються на тих аеродромах, з яких вони підіймаються і потім відправляють ракети на територію України.
Ви вже в мене, знаєте, витягуєте як на екзамені знання, <laughs> якісь знання. Я кажу, що ну нічого не змінилося докорінно і не може змінитися. Все, що Росія мала та має, ми все про це знаємо. Так, скільки стоїть там в Середземному морі, про це постійно там звітують, скільки в Чорному морі кораблів, скільки з них є носіями ракет, скільки стоїть літаків стратегічної авіації на кількох летовищах по всій території Росії. Там, ну, Енгельс так основний, там є Мурманськ, у них є Українка аеродром і так далі.
Носії є, ракети є, чого очікувати, та ну, того, що завжди провокацій. От я буквально півгодини тому був на каналі Аль Джазіра, так, арабському, найбільшому, одному з найбільших каналів. Ну, там був от какой-то Дмитрій із Кремля після мене. Він сказав, що вони хочуть мира, вони хочуть мира, а ми от такі нелюди. Ну, перед ним я виступав, кажу, що от вони вдарили по будинку в Умані, де загинули десятки людей. Кажу, ми ховаємо дітей сьогодні, тих малих дітей, які загинули. Торговий центр, епіцентр, там ті всі торгові мережі, стільки жертв за от той тиждень, фактично, так, такий неприємний для нас в плані людських жертв, а вони нічого кращого не вигадали, як створити фейк про безпілотник над Кремлем. Взагалі, і, власне, і тим самим робити от такі акти возмездия, як вони там показують там і махають зараз ядерною дубінкою. Все в стилі кремлівському. Я це все довів і до арабського слухача, тому що там в цьому світі дуже серйозно російський слід в інформаційному просторі дуже серйозно видно, і доводиться все частіше залучатися до ефірів саме країни Африки, арабського світу, тому що вони розповідають всьому світу, що вони шукають миру, а війни хочемо саме ми. Тому провокації можна очікувати і на ті свята, тому що провокація – це є те, чим Росія займається всю свою імперську історію.
От ви сказали про свій виступ на Аль-Джазірі, про те, що ця провокація біля Кремля сталася саме після потрапляння у житловий під'їзд в Умані. Я от зараз вже не пригадую, але в якомусь такому коловороті інформації, інформаційної картини дня, я сьогодні почув цікаву думку, що не треба переоцінювати росіян. Вони ніколи не роблять таких ходів наперед для того, аби виправдати щось, що вони зроблять після. Як правило, вони таким чином виправдовують те, що було вже зроблено. І мені здається, що ви в цьому контексті також так вважаєте, що ця провокація над Кремлем могло бути певним таким, знаєте, виправдальним актом, хоча перед ким вони виправдовуються, за те, що сталося в Умані.
Ну, я не знаю, що насправді там відбулося з цим безпілотником, ну, але ж ми бачили, як всю Москву обсипали панцирями на будинках Міноборони, урядових будівель, прям кранами туди їх затягували. Ну, і як таке сталося, що так пролетів той безпілотник, ну, треба розбиратися. Ну, якщо це взагалі справжнє, там ще треба дивитися, чи це не можливо, це взагалі змонтоване щось. Я, чесно кажучи, не мав часу дуже сильно досліджувати цю справу. Тут потрібно багато є іншої корисної роботи, ніж дивитися за кремлівськими фейками і так далі.